Стандартно підготовлюємо нігтєву пластину до роботи, наносимо дегідратор, мультибонд. Сушимо на повітрі одну хвилину, наносимо тонкий шар бази. Я наношу окремим пензликом. Полімеризуємо в лампі одну хвилину. Підбираємо заздалегідь розмір гелевої тіпси. Обережно відламуємо і наносимо на зворотню сторону базу, попередньо знежиривши тіпсу. Наносимо середній шар і притискаємо до нігтєвої пластини. Фіксуємо в лампі одну хвилинку, знежирюємо і легенько зрівнюємо місце з'єднання тіпси з нігтєвою пластиною. Можна це зробити пилкою або м'якою фрезою. Тоненько промазую шаром бази. І тепер можна наносити колір. Я обрала червоний 005 від Trendy Nails. Хочу відмітити, що відтінок дуже гарно лягає і не затікає, тримається як гелова фарба. Сушимо в лампі 2 хвилинки, щоб остаточно просушити, і наносимо топ без липкості. У мене топ Strong від Trendy Nails. Сушимо топ 2 хвилинки і вуаля! Наш нігтик готовий. Тіпси мають заздалегідь сформований апекс, тому укріплення я не робила.